Дивіться, ми говорили з вами про те, що у нас в наших надрах 12,5 трильйонів ископаемых. Да? Про це говорили мені і це експерти, які вже робили якісь дослідження. Я вам можу сказати, я говорив, що я вважав, що набагато більше. Сьогодні на Давосі сказали, що у нас 25 трильйонів доларів ископаемых. Тобто сьогодні потрібно це продати американцям. Якщо ми хочемо бути з американцями, а ми вибрали такий шлях, що ми з Європою, Європа це, так скажемо, ближче Європи це Америка, да? То ми повинні зрозуміти, що ми повинні це такий суперфрукт продати американцям. Послухай, давай говорити відверто. Ну, розуміючи ту геополітику, і Росія, і Китай готові сьогодні, Росія готовий, так скажемо, зброєм захопити Україну, а Китай готовий купляти Україну. І Китай, хочу вам сказати, дуже зацікавлені сьогодні прибрати якимось чином 25 этих трильйонів доларів, які сьогодні у нас в недрах України. Тому я вважаю, що сьогодні нам потрібно зацікавити Америку, щоб Америка зробила все, щоб сьогодні, так скажем, зробила релокацію з Китаю не в Індію, там, да, а ми бачимо, що Індія сьогодні не так стабільна, да, а зробила релокацію своїх підприємств в Україну. Це дуже-дуже-дуже буде важливо.